Доброго ранку! Тиждень до Великого посту належить млинцевим гурманам. Настає масляна, проводи зими з приємним передчуттям весняного тепла та оновлення природи. Найважливіший атрибут цього свята – млинці. Як зробити їх максимально корисними? Сюжет сьогодні. Головні компоненти для приготування млинців – борошно, яйця та рідина, молоко, кефір, вода тощо. А їх калорійність залежить від інгредієнтів. Борошно вищого гатунку краще замінити на борошно з ячменя або гречки. Вони більш корисні та краще засвоюються організмом. Додавання соди або дріжджів у тісто – справа особиста. Однак пам'ятайте, що дріжджі призводять до збільшення газоутворення у кишечнику. Смажать млинці на невеличкому вогні, а рослинну олію краще додавати безпосередньо у тісто. Млинці – унікальна страва. В залежності від начинки їх можна використовувати як основну страву або як десерт. Для дієтичних млинців підійде сир по типу бринзи або начинка з овочів та зелені. Не купуйте напівфабрикати, їх склад дуже сумнівний. Готуйте млинці самостійно і не захоплюйтесь ними під час загострень захворювань системи травлення. Масляна – це загроза появи зайвої ваги, тому не забуваємо про фізичну активність. Пам'ятайте, що тиждень масляної – це час примирення рідних та близьких. Чим смачніше буде частування, тим кращі відносини в сім'ї.